Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це у нас Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року випуску з батареєю на сорок кіловат, з запасом ходу до двохсот вісімдесяти кілометрів. На передньому приводі, ось в такому чудовому синьому кольорі. Візуально та П Л К П без нарікання. Автомобіль в дуже класному стані, усього три фарбованих елемента. Приїхала вона з Манхейма з Америки. Фактично один власник в Україні. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Сох на батареї зараз дев'яносто дев'ять відсотків, рік тому її замінили. Автомобіль повністю готовий до будь-яких перевірок на станції. Також оригінальні легкосплавні диски. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось такий світлий салон текстильний. На автомобілі сто п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Нарікань немає ніяких по салону, салон в нормальному стані, електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, також підігрів керма, у нас, до речі, мультикермо з круїзом, підігрів всіх чотирьох сидінь, ось такий широкий дисплей з кліматом та камерою заднього виду. Також є Bluetooth. Давайте перейдемо до заднього ряду. Ось так виглядає задній диван. Салон не порваний, немає ніяких дірок, подряпин і так далі. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!